І тут присутні, ми зібралися тут спільно, щоб нашим поминанням виразити співчуття мільйонам українців, які в їхньому часі було у цьому співчутті відмовлено. Бачимо, що у ці роки, голодні роки тридцять другого — тридцять третіх років, дуже мало у світі було співчуття. Світ був, як завжди, байдужий до цього великого злочину, вчиненого супроти українського народу. І тому сьогоднішня наша пам'ять є нашою заявою, що ми їм співчуваємо, що вони мають право на це наше співчуття. Так само ця подія має бути для нас такою практичною подією, котра вчить нас засвоїти декілька уроків. Урок перший полягав би в тому, що людина, яка позбавляє себе Бога, або ціле суспільство, чи ціла держава, яке від Бога відрікається, є наражена і закінчується це тим, що творить пекло на землі. Отже, тому що пекло настає там, де немає Бога. Найперше, щоб вчинити низку злочинів, одним з найбільших, яких є цей, що згадуємо сьогодні, ця держава звільнила себе від Бога, зробила собі послаблення у сумлінні. І тоді людина почала творити це пекло на землі. Стараймося не допустити, щоби наше суспільство стало суспільством, в якому немає місця Богові, тому що тоді ми також будемо наражені на небезпеку створити пекло на землі. Можливо, в іншій формі, але небезпека залишиться завжди тою самою. Наука друга полягала би у тому, що цей злочин проти українців можна було сотворити лише з народом, який не мав своєї держави. Тому дорожімо цією державою, і нехай кожен з нас утверджується, що ця держава є запорукою того, що ніхто так брутально більше не познущається з нашого народу. Наука третя полягає в тому, що окрім ворога можуть бути також люди, які співдіють у цьому злочині, люди з нашого народу.
Вони не називаються навіть ворогами, вони називаються виродками. Стараймося не стати виродками у найкритичніші моменти, коли від нас залежить рішення, тому що доля виродка є гірша за долю ворога. Молімося за невинно згублених жертв українського народу, тому що вони потребують нашої молитви. Віддаємо сьогодні їхні безсмертні, невинно убієнні душі в руки милосердного Бога. Слава Ісусу Христу!